Вітаю підписників та глядачів. В даному відео хочу поговорити про ножі Skif, а саме про їхню якість та порівняти їх із іншими китайськими виробниками. Отримав я на огляд ножі Skif, одразу це була новинка, трохи поклацав їх. Ну, по візуалу тут проблем ніяких немає і хочеться порівняти, ну, з іншими виробниками китайськими, такими як Ganzo, Ruike, Civivi і репліка на Ontario рат один. Skif – це український бренд, але виробництво все ж таки в Китаї. Ще було б непогано, якщо б тут було для порівняння ножі від компанії Grandway, тому що Grandway багато кому не подобається, їх хейтять. У мене були лише фікси, ще б хотілося для порівняння складання, але, мабуть, колись все-таки й будуть. Так, ножі Skif по візуалу, по обробці питань ніяких нема, все добре. Що мені трішки не сподобалось, це, наприклад, в оперуванні тугий фрейм. Ось він закрився. Декілька ножів мені приїхало, це добре можна порівняти. Дивіться, як заходить тут замок, як ось тут заходить. Різниця очевидна. Оцей оливковий дуже тугий, оперувати однією рукою проблематично, якщо палець навіть сюди не покласти, щоб фліпером упирався, то можна навіть випадково закритись і порізати якось палець. Ось тут кулька детенту туго протискається. Ну, наприклад, якщо б мені приїхав би один оцей, то я був би дуже неприємного такого враження взагалі про ножі Skif. Так, якщо порівняти, наприклад, з іншими китайцями, ось беремо Ganzo. В Ganzo буває теж механіка, вона не чітко працює, от, наприклад, інерційно. Воно розпрацьовується в Skif також. От, наприклад, закриваю ось цей. У мене є три ножі для порівняння. Вони всі закриті і фліпуємо. Бачите, як цей з інтенсивністю якої відкрився, цей дещо бадьоріше, і оцей оливковий також нормально. Тобто вони не зовсім одноманітні, якісь розпрацюються, якісь ні. Для порівняння однакових ножів від китайського виробника в мене немає. Але от я помітив, Ganzo теж може десь така там механіка, що воно треба, щоб розробилась. Репліка на Ontario теж, в принципі, тут liner lock. Ось зараз працює все добре, воно розпрацювалось. Заходить на лайнер добре. Спочатку трішки там не заходило, треба було інтенсивніше відкривати. Якщо взяти Civivi, це вже Китай такий середнього сегменту, дещо дорожчий. Тут механіка взагалі дуже крута. Бачите, клас. Civivi гарні ножі, мені подобаються огляди на каналі, можете подивитись. Ruike також такий середнячок дуже гарний.
Skif, я думаю, якщо в середньому моя суб'єктивна думка, багато в мене їх не було, це перші враження, і тому мої емоції, мої думки. Вони будуть на рівні ножів Ganzo, я так вважаю, до Ruike, Civivi, до таких брендів ще не доросли. Ну, або як якісь отакі ножі, хоч це типу і репліка, але зараз вона працює добре, вона розпрацювалась, тут усе, так би мовити, притерлось, стало на своє місце. З часом, я думаю, теж. Ну тут уже, бачите, замок багато заходить, це не дуже добре. Зношуватись буде все діло швидше. Ось уже порівнював, в принципі. Не так інтенсивно відкривається, це в нас може ще допрацюватись усе діло. Бачите, на замок так трішки-трішки стає ось. Взагалі. Ледве там метал за метал чіпляється. Варто чи не варто купувати Skif, там Ganzo, Ruike, Civivi, якісь репліки. Що я вам по цьому можу сказати? Якщо вам візуально подобається, гаманець дозволяє, то купуйте. Тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, якщо ніж подобається, треба купувати. Наскільки він вам практичний буде чи не практичний, ну зрозуміло, якщо у вас певні задачі перед цим ножем стоять, то купуйте те, що більше підходить для вашої задачі. А якщо просто як іграшка, здебільшого так ножі купується, ось купа ножів, тут і тут скрізь високі спуски, працювати, різати, вони будуть гарно, то купуємо, в принципі, те, що подобається, те, що дозволяє бюджет. Тому всі ножі мають право на життя, їх все одно хтось купує, от трішки там недопрацьоване, неодноманітне, зрозуміло, найкращий варіант, якщо у вас є можливість прийти в магазин і саме поклацати ці ножі, обрати, які вам треба, тому що можуть вам один і той самий модельку там дати п'ять-десять штук, якщо є можливість у магазину багато на складі. І ви можете обрати собі краще. Наприклад, тут уже, бачите, багато заходить замок, він, він тугий зараза такий. От, наприклад, якщо б в мене була можливість, я б такий в магазині не брав. Ну, по інтернету замовити, то вже буде інше питання. Хто бажає замовити ножі Skif, можете скористуватись промокодом skif десять. Також є промокод на ножі Ganzo, Ruike, Civivi. Макс Кислий промокод, знижка десять відсотків, в описі залишу промокод. Ну і в мене в телеграмі також можете перейти, кому треба. Репліка на Ontario досить таки бюджетна, працює гарно. Мені, в принципі, вона подобається. Дешевше за оригінал, ну там десь раза в чотири, можна сказати, приблизно дешевше коштує. Кому сподобалось таке розмовне відео, проставляйте вподобайки, обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей.